Давайте сьогодні зазирнемо в, без перебільшення, цифрове серце сучасної української армії. Мова піде про систему «Кропива». І це, знаєте, не просто якась програма. Ні, це справжнісінька революція, яка народилася прямо в окопах, і вона перетворила отой хаос бою на чітку, скоординовану операцію. От просто уявімо собі класичний туман війни. Це ж суцільна невизначеність. Кожен солдат відчайдушно намагається зрозуміти, де свої, а де ворог. Втримати ситуаційну обізнаність в таких умовах – це, ну, просто величезний виклик. І від цього напряму залежить життя.
І от саме для боротьби з цим хаосом і з'являється Кропива. Це, по суті, технологічна відповідь на отой самий туман війни. Рішення, яке дає змогу кожному побачити повну цілісну картину того, що відбувається.
Добре, який у нас план на сьогодні? Спочатку розберемося з основами. Що ж таке ця Кропива? Потім зануримось у більш просунуті штуки, наприклад, як створюється цифрова картка вогню. Ну і наостанок, найцікавіше, поговоримо про те, яку ж стратегічну перевагу все це дає на полі бою. Так, почнемо з азів. Мабуть, найголовніше завдання Кропиви – це створити єдину оперативну картину для всіх. От щоб абсолютно кожен бієць бачив на своєму екрані те ж саме, що і його командир. Спільна реальність, якщо хочете.
І все насправді починається з трьох дуже простих кроків. Перше – фіксується власне місце знаходження. Далі на карту наноситься вся розвідінформація, яка є, від ворожої піхоти до якихось важливих орієнтирів. І що найголовніше, цією сценою можна миттєво поділитися з сусідніми підрозділами. А символів тут цілий арсенал, можна позначити буквально все. Серйозно, від власного командного пункту до, скажімо, конкретної моделі ворожого танка, який щойно помітила розвідка, і в результаті миттєво з'являється неймовірно насичена, детальна тактична картина.
І, звісно, система має купу корисних інструментів. От, наприклад, циркуль. Це ж геніально просто. Одним рухом пальця можна виміряти точну відстань до будь-якого об'єкта. Наприклад, до он тієї посади, де може ховатися ворог. І для планування вогню це, ну, критично важлива інформація. Гаразд. З основами розібралися. А тепер вищий пілотаж – створення цифрової картки вогню. Треба розуміти, що це вже не просто якісь позначки на карті. Ні, це детальний, продуманий до дрібниць план оборони цілої позиції.
Просто погляньмо на цю різницю, вона колосальна. Раніше що було? Командиру потрібен був аркуш паперу, мінімум 4 кольорові олівці і купа часу, щоб це все накреслити. А будь-яка зміна обстановки – все треба перемальовувати.
Кропива ж, вона перетворює цей архаїчний процес на живу, динамічну, інтерактивну схему, яка оновлюється на льоту.
І тут важливо розуміти, це не лише про зручність, зовсім ні. Цей цифровий стрибок – це ж частина значно більшого процесу. Це про адаптацію до сучасних військових стандартів, стандартів, де швидкість і точність обміну даними вирішують, практично все. Добре, а тепер давайте пройдемося крок за кроком по тому, як командир, скажімо, відділення створює такий детальний план оборони прямо в інтерфейсі Кропиви.
Все починається, звісно, з фундаменту – нанесення позицій своїх бійців. Кожен, чи то стрілець, чи кулеметник, чи гранатометник, от, наприклад, Гром і Вікінг, кожен отримує своє чітке місце на цій цифровій карті.
Далі визначаються орієнтири. Це може бути будь-що помітне на місцевості, пошкоджений гараж, самотнє дерево, що завгодно. А навіщо це потрібно? Щоб усі підрозділи, абсолютно всі, говорили однією мовою, щоб команда «Вогонь по орієнтиру номер 2» була зрозуміла кожному без зайвих пояснень.
Так, позиції є, орієнтири є. Що далі? А далі для кожної вогневої точки кресляться її сектори обстрілу. Це робиться для того, щоб гарантовано не залишилося жодної сліпої зони, жодного клаптика землі, куди міг би непомітно прослизнути ворог.
І отут є один дуже важливий тактичний нюанс, який Кропива просто ідеально допомагає візуалізувати. Сектори вогню сусідів повинні перекриватися, причому як мінімум на 30 градусів. Що це дає? Це створює так званий перехресний вогонь. А потрапити під такий вогонь і вийти з-під нього – завдання, скажімо так, надзвичайно складне.
Але оборона – це не тільки вогонь. На карту також наносяться інженерні загородження. Можна точно до метра спланувати, де будуть лежати протитанкові мінні поля, де протипіхотні, а де якісь заміновані завали. Все це для того, щоб максимально, наскільки це можливо, ускладнити життя противнику.
Окей, ми розібрали основні функції, але постає логічне питання: і що з того, яке все це має значення в реальному бою? Давайте тепер підсумуємо, як усі ці цифрові інструменти перетворюються на цілком реальну, відчутну стратегічну перевагу.
Якщо звести все до ключових переваг, то виходить така картина. По-перше, швидкість. Плани передаються за секунди. По-друге, чіткість. Візуальний інтерфейс виключає помилки і непорозуміння. По-третє, адаптивність. Ситуація змінилася, план оновили миттєво. І все це разом не просто підвищує ефективність. Це, і це найголовніше, рятує життя, у тому числі запобігаючи трагічним випадкам дружнього вогню.
І наостанок ще одна, як на мене, просто блискуча деталь.
Уявімо, що карта перевантажена позначками, тактичними символами, секторами, і треба швидко зорієнтуватися на чистій місцевості. В Кропиві це робиться одним дотиком. Просто вимикаються всі шари, і перед очима чиста мапа. А тепер спробуйте зробити те саме з паперовою картою і чотирма кольоровими олівцями.
Так, Кропива – це вже наше сьогодення, потужне і ефективне. Але її існування неминуче змушує замислитись. А що ж буде далі? Якою буде наступна еволюція солдатської мапи, коли доповнена реальність та штучний інтелект стануть такою ж буденністю на полі бою, як сьогодні планшет? Це питання, відповідь на яке ми побачимо вже, мабуть, зовсім скоро.